Всім хошки, в цьому відео ми будемо робити прибирання в нашому домі в AVATAR WORLD зі всією сім'єю. Ну що ж, я не буду затягувати та буду починати це відео, а ви не забувайте підписувати, підписуватись та ставити лайк на це відео. Вам не важко, а мені приємно. Пишіть ж говорити дітям спершу цю ідеальну новину. Еріка, я тебе вітаю. Сьогодні у нас день прибирання. В смислі, день прибирання сьогодні вже? Хіба? Ну, да, сьогодні вже день прибирання у нас, так що давай. Раз, два, раз, два, йди по швабру, йди по віник, іди, короче, по все, прибирай, пилисось. Рая, ай! Рая, і швидко йди сюди. Що таке, мама, що я вже наробила? Що ти наробила, ти ще й не знаєш? Подивися на свою підлогу. І що в мене тут такого? Що тебе тут такого? Рая, в тебе тут все розкидано, всі іграшки просто. Я зараз просто дивлюся на всю твою підлогу, у тебе все в іграшках. Ти смієшся, ти жартуєш? Швидко прибирай. Та ладно, зараз. Не зараз, а прям зараз, прям в цю секунду. Та прибираю, я прибираю все, бачиш, прибираю. Давай прибирай. Мама, в мене не багато рук, у мене всього лише дві руки. Влізає дві іграшки. Прибирай давай, щоб до вечора прибрала. Ладно. Давід, що ти тут робиш? Ну, я й не сумнівалася. О, що ти хочеш, мам? Прибирай в кімнаті. Чому це? День прибирання, знаєш, такий у нас існує день. Да ну ні, тільки не цей день, ненавижу його. А прийдеться все рівно прибирать. Нічого з цим не поробиш. Не надо свинярничать в своїх кімнатах взагалі вдома. Да мама, нормально у нас вдома, куди ще ці чистіше. Да? А якщо я відкрию шкаф? Ух ти, як тебе тут чисто. Мама, закрий шкаф. Хорошо. І ще щось надо тобі показати. Це тебе чисто. Та ладно все.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. Good tidings.
Еріка, ну що, прибрала? Зараз, да, все прибрала. Ага, хорошо, як я бачу, да, ліжко застелила, поміняла постільне. Хорошо. Так, пилосос пилососить. Тут, ну, да, пиляку протерла.
Що тебе тут? Да? Чисто. Ну, тут теж, тут теж. Ну ладно, шкаф перевіряти вже не буду і комод теж. Я тобі довіряю. Ти ж там теж прибрала вже. Да. Ну хорошо, не буду перевіряти тоді. Я тобі довіряю. Тоді я піду провіряти, що там в Раї, а ти поки що йди по віник, м, по о, швабру. Ти будеш зараз мити підлогу. Кругом. Та ну блін, не люблю це. Любиш, не любиш, все рівно мені. Рая, що таке? Я вже прибрала. Що ти ще від мене хочеш? Я так заморилася вообще за тебе. Не за мене є, а й за прибирання, тобто за того, це все. Ти ж ведь все це розкинула, тобі все це прийшлося після себе ж прибирати. Так що більше наступного разу ти, ти будеш знати, що не треба так багато всього розкидувати, щоб ти так не заморювалась, коли ти все будеш прибирати. Ну да, тепер я не буду повторювати таку свою помилку. Ну, все замечательно. Так, зараз тебе тут все провірю. Тут хорошо, тут нормально. Да, ліжко застелене. Диван, да, видрала. Я в шокі. Як ти видрала чіпси, розлиту фанту з диван, від дивана. Я в шокі. Так, хорошо, хорошо. Що тут з шкафом, з іграшками? Тоже хорошо. Хорошо. Все, я піду тоді до Давіда вже перевіряти нього. А ти поки що йди по пилосос, будеш пилососить кругом. Ладно. Давід, ти вже прибирав? Чому ти граєш в комп'ютер? Я не поняла, ти вже прибрав чи що? Давно ще. Та прям давно, да? Угу. Ну ладно, хорошо.
Good cheer, good tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.